Під час ротації на Харківському напрямку загинула двадцятип'ятирічна медикиня добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух, володарка відзнаки «Українська правда сто», «Сила жінок», менеджерка проєктів регіонального мовлення Суспільного. Про це сповістив медичний добровольчий батальйон «Госпітальєри». Не стало нашої Чеки, госпітальєрки Ірини Цибух, за кілька днів до свого дня народження. Йдеться у повідомленні. Як військова парамедикиня Ірина їздила на Донбас із дві тисячі п'ятнадцятого року у складі батальйону «Госпітальєри», що займається медичною евакуацією військових у гарячих точках на лінії фронту. Ірина Цибух, нагороджена орденом «За заслуги», стала лауреаткою премії «Українська правда сто. Сила жінок». Казала так: «Хочу, щоб моїм загиблим побратимам не було за мене соромно». Вічна пам'ять. Слава героям!